Добрий день, шановні батьки! З вами я, вихователь Одеського Д Н З номер шістдесят вісім Малаєва Наталія Петрівна. Хочу з вами поділитися ось такою грою, яка називається «Знайди букву». Ось я розчертила таку табличку. В цій табличці написані букви А, О, У, Е, И. Треба знайти, будь ласка, букву А. А у нас позначена червоним кружечком. Треба покласти на всі букви А червоний кружечок. Знайди букву О. Буква О у нас позначена жовтим кружечком. Буква У синім, буква Е зеленим, буква И оранжевим кружечками. І треба буде дуже уважним, тому що всі букви різнокольорові. Ось, будь ласка, отак. Треба покласти всі кружечки на букву А червоного кольору. А у нас букви А різнокольорові. Ось так. Дитинки треба бути дуже уважним, щоб не помилитися і нічого не пропустити. Ось так можна це обіграти. Так. Ось так. І я знайшла всі букви А. Так же можна букву О, У, Е і И. А давайте вспомнимо, які голосні звуки ми знаємо. Які голосні звуки ми знаємо? Ми знаємо голосний звук А, О, У, И, Е. Давайте пригадаємо, чому це голосні звуки. Тому що ми їх зможемо проспівати. А на зворотній стороні Теж розписані слоги. Треба покласти червоний кружечок на слог ма, па, мо, ло синій, ву, лу зелений, кі, лі оранжевий. Ви можете писати слоги різні, такі, які вам подобаються. Ось так можна вчитись читати із задоволенням. Дякую за увагу!